Привіт, відчуваю, комусь із вас зараз необхідно передати послання, тому зараз я буду використовувати маккарти. І зараз подивимося, що для вас наразі актуально. Карти із архангелами. Зараз ми хочемо вам передати утешение, то есть гармонизацию. Архангел Азраил, я рядом с вами в трудную годину, чтобы помочь вашему сердцу исцелиться. А, вочевидь, хтось із вас зараз не дуже в гармонійному стані, і тому така карта для вас. Тоді разом із цією картою наразі архангели одразу передають вам гармонізацію і утішення, не знаю, як українською. Кристально чистые намерения. Архангел Михаил. Ясно сознавайте собственные желания и будьте непоколебимы в своей вере. Це дуже мотивуюче послання, і, я гадаю, його корисно почути кожному з нас і не відступати від свого шляху, навіть якщо здається, що щось іде не так гладко, як хотілося б. І остання карта з цієї колоди – терпіння. Да. Продолжение цього послання з Михаилом. Архангел Иофиил, ваши мечты исполняются быстрее, чем вы думаете, и все-таки они нуждаются в вашем а, поддержке и терпении. Тобто дайте час тому, щоб а, ваші якісь процеси, те, що ви захотіли для себе, щоб воно почало виходити в світ, щоб воно почало набувати а, фізичної форми. Бо інколи нам здається, що ми ось так зробили, і вже повинно все, да, оцей сад повинен вже зацвісти. Але ні, інколи необхідно трошки почекати. І наостанок ще одна карта для вас буде підказка із тарошок. Зараз подивлюся, тут у нас карта страхів знизу. Це про ваш нинішній стан. І давайте, що вам треба ще зараз передати, зрозуміти, яка підказка для вашої гармонізації буде. Туз жезлів. Просто робіть. Просто робіть. Бачите, карта знизу випала, це була карта двійка мечей. А це було про ваші страхи, про те, що ви інколи самі собі нагнітаєте в голові ці якісь, якісь проблеми, самі собі створюєте. Але вам потрібно не сумніватися, не нагнітати собі цих думок, а просто поступово діяти. Туз жезлів каже: роби.